Вивчення вірша Марії Підгірянки про українську мову. Марійка Підгірянка – відома українська поетеса, яка писала для дітей. Її вірші легкі для запам'ятовування та мають глибокий зміст. Заучування віршів Марійки Підгірянки про українську мову допоможе дітям не тільки збагатити свій словниковий запас та розвинути пам'ять, але й відчути красу та силу рідного слова, а також виховати любов і повагу до своєї культури та традицій. Вірш «Ой, яка чудова» – яскравий приклад її творчості, що виховує шанобливе ставлення до української мови. Пропонуємо вам разом з дітьми вивчити цей вірш на пам'ять за допомогою мнемотехніки. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Слухайте уважно і запам'ятовуйте. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Давайте спробуємо разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Ще разок давайте разом. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Згадайте вірш. Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Повторіть самостійно.
Молодці! Так тримати!